Наступне, що вам потрібно зробити, це імпортувати форми для ведення щоденнику, а також проведення ретроспективного аналізу всього спринта. Дані форми, вони належать, ну, знаходяться в рамках методології SCRUM, яка досить поширена в роботі, але мало хто знає, але вона також часто використовується при навчанні. Значить, заповнюючи ці дві форми, ви зможете систематично, регулярно покращувати підходи, які ви використовуєте в даній методології, і поступово дана система, вона буде змінюватись під вас, поступово покращуючись. Як це працює? Загалом у вас буде перша форма, яка daily, ну, щоденник, да, за кожен день, де ви заповнюєте те, що ви вивчаєте, наскільки складно, що ви нового дізнались, з якими часами попрацювали і так далі, який настрій у вас, і в кінці ви записуєте якісь ідеї, побажання, що ви хочете змінити, наприклад, підкоригувати, або вас це влаштовує. Якщо ви хочете щось змінити, вас не влаштовує, ви не вносите зміни за кожен день, ви їх просто фіксуєте тут. І потім, коли у вас закінчиться спринт, тобто у вас останній день, 7 чи 14 день, ви звертаєтесь вже до другої формочки і аналізуєте ваші відповіді з щоденника. Так, і дивитесь, що ви зробили, що вдалося, які труднощі були, і так далі по кожному цьому питанню. І в кінці ви вже плануєте наступний спринт з коригуванням цих, ну, враховуєте ці зміни, які ви хотіли внести. І вже з наступного спринта ви їх приймаєте, весь спринт проходите, у вас знову щось може, ви будете помічати, щось вас не влаштовує. Також ви фіксуєте далі в щоденнику і потім знову в ретроспективі проходите і дивитесь, що можна ще покращити. І так ви будете системно приходити до ідеального, скажімо, стану навчання, де ви зможете все, ну, дуже ефективно навчатися або працювати. Значить, сам Google, для того, щоб ви могли імпортувати ці форми, сам Google не дає ділитись, ну, щоб я міг поширити ці форми тільки в вигляді, скажімо, наповнення для вас, але задача в цьому не стоїть. У вас має бути своя форма, де заповнюєте тільки ви. Значить, простий метод, як можна це зробити. В файлі інструкції ви знайдете таблицю з двома вкладками. Тут в вигляді таблиці ви ці формочки зможете швидко заповнювати. Тобто ви просто натискаєте файл, копіювати, робите назву, як вам потрібно, обираєте диск, куди ви хочете вибрати.
Занурюєтесь, створюєте папку при необхідності і так далі. Копіюєте собі і використовуєте це в вигляді не форми, в вигляді такої таблиці, де тут є одразу вже такі, ну, спадні списки, можете вибрати <clears throat> дату. В принципі, все зроблено максимально просто зразу в вигляді таблиці, щоб вам не потрібно було заморочуватись з імпортом форми. Також тут є в щоденнику кількість днів, кількість нових слів, які ви вивчаєте, я тут для прикладу зробив. І в ретроспективному аналізі одразу вже є формула, яка сумує ці значення, тобто вам не потрібно змінювати. І також тут є захист від змін, щоб ви не змінили цю формулу. Все інше тут наповнюється зразу. Це простий метод в вигляді таблиці. Тепер, якщо ви хочете отримати саме в такому вигляді, в вигляді форм, у вас також в інструкції на цьому ж листку буде друга таблиця, друге посилання з таким досить дивним виглядом на перший погляд. Тут буде дві вкладки таких. Вам не треба занурюватись дуже сильно, що тут є. Загалом тут всі ті поля, які нам потрібні в формах, і вони типізовані по полям, які нам потрібно імпортувати. Тепер для того, щоб нам імпортувати ці форми, є окреме розширення. Заходимо в розширення, доповнення, завантажити доповнення. В пошуку вбиваємо Form Builder. Саме посилання на Form Builder також буде в інструкції на цій же сторінці. Встановлюємо його. Так, є. І тепер в нас внизу в розширеннях додалось Form Builder по Google Sheet. Натискаємо Start. Тут я апдейт закрию, щоб він не заважав. Так, натискаємо Start. Вибираємо тут першу вкладку, вона відповідає цій Daily, да, де ми зараз знаходимося. Вибираємо Full Range, Question and Answers, тобто у нас такі параметри мають бути. Тут у мене зараз все заповнено. Якщо у вас не заповнено, натискаєте Range Include Headers, і у вас внизу випливе сповіщення з пропозицією заповнити автоматично оці поля. Тобто вони у вас мають бути проставлені. Натискаєте тут Yes, вони у вас заповняться, після <clears throat> чого натискаєте Get.
Так, по цій кнопочці можна натиснути Preview, але, ну, воно досить довго грузиться. Ну, нам не треба це робити. В Form натискаю Create. Нам потрібно ну, вказати назву. Тобто це перший листок, це в нас щоденник прогресу. Ви копіюєте цю назву і вставляєте її сюди. Окей. Після чого, так, тут у нас це нам не потрібно. Після чого натискаємо Import Now. Бачимо фейерверк і можемо відкрити зараз формочку. От і все. Бачимо цю форму, бачимо всі поля, які нам потрібні. Так, вони імпортувались добре. Якщо потрібно внести якісь зміни, ви створюєте, додаєте нові поля, ну, додаєте назву, стандартний функціонал, в принципі, Google Form. Також ви, ну, коли все налаштуєте, опублікуєте ці зміни. Так. І вам потрібно ще буде зайти в вкладку відповіді, зв'язатися з таблицями, створити електронну таблицю, вона буде називатись щоденник прогресу відповіді. І ця таблиця буде наповнюватись поступово по мірі того, як ви будете відповідати в форму. І потім, коли ви будете проводити ретроспективний аналіз, ви будете відкривати саме цю таблицю, щоб дивитись, що ви відповіли. Так. Тепер те саме, в принципі, проводимо з другою вкладкою. Заходимо ELM Sprintify. Так. Тут беремо, переключаємо ELM Sprintify теж. Full Range Question Answering. Тут у нас header стоїть, і в нас є попапчик, знову натискаємо Yes. Бачите, заповнились зараз поля. Натискаємо Get. Також Form Create Form. Копіюємо назву цієї форми. Окей. Це щось воно підтягнуло, пізно спрацювало. Створилось, і після цього натискаємо Import Now.
Знову феєрверки, Open it. Бачимо, вже форма наступна є, тут все підтягнулось. Так само змінюєте, коригуєте. Тут я бачу, що вставилась HTML неправильно. Я її просто підправляю. Так. Так само публікуємо, так само входимо в відповіді, зв'язуємо з таблицею, створюємо і, в принципі, все. Тобто відповіді будуть зразу додаватись в таблицю, і на цьому, в принципі, імпорт форм закінчився. Тобто ви будете відкривати з вашого Google диску одразу ці форми і будете їх наповнювати.